О восьмій годині ранку до чергової частини Тернопільського відділення поліції надійшло повідомлення від жителя села Петриків про те, що в дворі сусіднього будинку чути постріли. На місце події негайно вирушила група швидкого реагування та слідчо-оперативна група поліції. На місці події поліцейські з'ясували, що є потерпілі. Було знайдено чоловіка з вогнепальним пораненням. Потерпілий тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року народження. Зараз він перебуває у реанімаційному відділенні лікарні.
Я встав зранку, подивився на вікно і поприїжджала швидка допомога. Потім підійшов, їхала машина Ем Че Ес, і потім почули, як <clears throat> щось встрелило. І тоді вже побачили людину, яка виходила ранена.
За попередніми даними, стрілянину влаштував житель Львівської області. Чоловік приїхав до Петриків до жінки, з якою раніше співмешкав. Довідавшись, що остання живе з іншим чоловіком, влаштував розбірки.
Ой, то, то стріляв десь десять разів. Через вікно кинув гранату, збив вікно. І туди просто кімнати нема дверей, і тупо вибивало, і то у двох кімнатах вікна, і діти в хаті. То щастя, що входиш в хату, і діти, троє дітей, закриті двері були.
Як повідомив виконуючий обов'язки начальника Головного управління Національної поліції Тернопільщини Олександр Богомол, колишній співжитель спочатку кинув вибуховий предмет у вікно будинку, де на той час перебували діти. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Далі взяв гладкоствольну мисливську рушницю, з якої поранив чоловіка колишньої співмешканки.
Чоловік е, разом із дідом е, заявниці закрився в е, підсобне приміщення. Е, Група е, почала діяти згідно інструкції, однак почули постріли, вибухи і відступили. Було викликано спецназ, спецпідрозділ «Сокіл».
Поліцейські вели переговори, намагалися зробити все можливе, аби визволити заручника та змусити нападника здатися.
Ми змушені будемо ліквідувати все це. Прохання, будь ласка, подумайте, подумайте про себе, про близьких своїх подумайте. Всі живі і здорові. Той чоловік, якого ви стрілили, він поранений, слава Богу, живий, так що все буде нормально. Було організовано попередження, штурм. На жаль, під час цього вибуху підозрюваний підірвав гранату і загинув разом із дідом заявниці.
Ніхто з місцевих жителів та працівників поліції не потерпів. Розпочато кримінальні провадження за частиною першої статті сто п'ятнадцятої «Умисне вбивство», статтями двісті шістдесят третьою «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» та сто сорок шостою «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини» Кримінального кодексу України.